Перші системи «Patriot» для України вже відправляють. Про це повідомив президент США Дональд Трамп під час брифінгу на авіабазі Ендрюс. Установки надходять із Німеччини, яка поповнить запаси, а США отримають компенсацію від самої Німеччини або ЄС. Водночас президент США заявив, що Володимир Зеленський не повинен завдавати ударів по Москві і підкреслив, що він на боці людства, а не якоїсь сторони конфлікту. Та й далекобійну зброю, яка могла б дістати до Москви, Трамп не надаватиме. І погрожує, що Путіну може бути дуже погано, якщо він не погодиться на мир за 50 днів.
A lot of opinions change very rapidly.
Багато думок можуть змінюватись дуже швидко. Можливо, це буде не через 50 днів, можливо, це буде набагато раніше, ніж 50 днів. Ракети «Patriot» уже постачають з Німеччини, а потім замінюються Німеччиною. І в усіх випадках Сполучені Штати отримають повну оплату. Що і відбувається, як ви знаєте. Здебільшого це справа Європейського Союзу у формі НАТО. НАТО збирається заплатити нам за все. У деяких випадках країни Європейського Союзу безпосередньо нам повертатимуть кошти.
Платити за зброю для України разом закликала США верховна представниця ЄС із закордонних справ Кая Каллас. За підсумками засідання Ради ЄС вона зазначила, що Європейський Союз позитивно оцінює намір США реалізувати постачання зброї Україні через механізми НАТО. Утім, віце-президентка вважає, що Вашингтон має взяти на себе частину фінансового навантаження. Спільна робота збільшить тиск на Путіна стосовно перемовин про мир в Україні, вважає Каллас. За словами Трампа, європейські країни платитимуть США за озброєння, яке Америка вироблятиме для нашої держави.
Well, if we pay for these weapons, it's our support.
Добре, якщо ми платимо за цю зброю, це означає, що це наша підтримка, тобто це європейська підтримка, і ми робимо усе можливе, щоб допомогти Україні.
So it's European support. And we are doing as much as we can to help Ukraine.
І тому заклик полягає у тому, щоб усі робили так само.
And therefore, the call is that everybody would do the same.
Знаєте, якщо ви обіцяєте надати зброю, але кажете, що за неї заплатить хтось інший, то це ж насправді не ви її надали, чи не так?
It's, if you promise to give the weapons, but say that somebody else is going to pay for it, it's not really given by you, is it?
Покупці зброї. Американського озброєння для України поки що погодилися оплатити 6 країн – Німеччина, Велика Британія, Нідерланди, Норвегія, Данія та Канада. Про це під час зустрічі з Дональдом Трампом в овальному кабінеті заявив генсек НАТО Марк Рютте, пише видання «Політіко». Не долучаться Франція та Чехія. Президент Франції Еммануель Макрон неодноразово заявляв, що Європа має зосередитися на власній оборонці, а не платити за американську. Чехія натомість обіцяє допомагати українським військовим іншими засобами, зокрема поставлятиме боєприпаси.